Усім привіт! Я вас вітаю! Вітаю на каналі Game Defender. Прошу вас долучитися до цієї прекрасної гри, хоча це вже епізод 1 543. Жартую, жартую. Ми натискаємо кнопочку «Продовжити», а я вас попрошу підписатись, поставити лайк, тому що відео просто буде прекрасним, я впевнений в цьому. Можливо, ми навіть достанемо ту голову Діліона, що там впала. І всі наші попередні серії будуть недаремні. Отже, йдемо далі. І зараз я дійду і дещо вам скажу ще. Обережно, Сенуа, йди. Ой, голоси кажуть, що ми вбили його. Але ж він же був мертвий, ми просто не повернули його з мертвих. Це ж не означає, що ми його вбили. О, все. Все, я вже перейшов цю важку річ, а вам скажу, що ось там чи ось там буде карточка така з посиланням на те, як я грав гру Сома. Сома, це просто прекрасний, ну просто мозок взривається. Це були стріми, і навіть на одному я впав в текстури прямо вниз. Дізнайтеся, якому саме, передивившись. А ми продовжуємо. І тут треба по підстіночку йти обережно. О, там решітка якась знизу. Не хотілося б на неї впасти. Ну, насправді, я тут нічого не роблю для того, щоб вона не впала. Вона сама йде. Я просто йду. Інколи є ігри, де баланс треба тримати. <gasps> Ага, поняв, поняв, поняв. Біжи, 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 куди-небудь. Ого. Та ну, це ж світло було. Я щось не зрозумів. Це щось, що за... Що тут відбулося? Може, можна взяти якогось факела тут? А можу я взяти цього факела? Ні. Може, там в корзині тій стоїть факел. Але мені точно вниз. Він біг, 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 і там жодної клаптика якогось. Ну, я ж над факелом саме цікаво пробіг, там було світло, але воно все рівно не допомогло їй. Ох, ну нічого. Зараз ми якось розберемося.
Давай, Сенуа, давай. Так. Як я й казав, тут можна взяти факел. О! Що ж, ну це вже друге діло. Так вже ми можемо йти. Ну дивіться, тут ж світло було, чого воно не врятувало мене. Тут біля дошок було світло. Коротше, мені ніч не допомагало. Ой-ой, а я би пішов назад. А раптом ми щось тут пропустили. Якусь річ, яка нам розказує історії. Ні. Наче ні, йдем. Ого. Ой-ой-ой. Я не ту кнопку натис. Натисни на ту кнопку.
She's come this far, she needs to keep going.
Мені треба фокус. З'явись. Блін, без фокуса це зі щитом важко валити.
Don't give up. Don't give up.
Фокусуйся, жінко. О, прикольно придумав.
Take him down. Take him down now.
Прикольно. Раніше я до цього не додумався так.
Did it? She finished him.
І тебе зараз завершим.
No, she isn't.
Focus is quiet.
He can reach.
Ти чого стоїш? Чого чекаєш, пане? Так, давай, рубай її.
The mirror.
Behind you! You're stronger than
Focus now.
Рубай його.
You won it! Too slow.
Ага, два удари наніс.
He's down. Finish it. Finish it.
Фу.
Strike him.
Підбирай свого факела. Нормальний такий файтик вийшов. В принципі, тут мені навіть файти почали подобатися. Вони максимально прості, для мишки незручні. На джойстики взагалі супер. Тут завалений прохід, так. Ну, окей, йдем. Не зрозуміло, а як? Куди тут? Може назад? О. Окей. Типу, не видно, може щось підпалити? Можна. Не видно. Може, з іншого боку можна щось підпалити? Так, я не бачу нічого. А, тут є східці, дивіться. Я щось впевнений, що там можна щось підпалити. Оп. Звідки то я знав? Так, наче я вже мільйонний випуск цієї гри граю. Ну, майже. Оба. Краса. Взагалі, я от на стрімах явно не такий серйозний, але в цій грі прям, ну просто не хочеться робити ніякі жарти турні, тому що гра максимально серйозна. І, як на мене, проходити її теж треба максимально в тому ж контексті. Вона не може туди піти, там немає світла, вона мусить, вона помре, як тільки факел згасне.
She hasn't. Her father tried to help her.
But she wouldn't listen.
Бачите, а ви переживали.
It's all her fault.
All her fault. Weak. She should have known.
Так.
She should have.
Ну йдемо.
Why doesn't she learn? When will she learn?
She doesn't understand.
Now the darkness has Dillion's soul.
And it will take it and never give it back.
She can search and search, but she will never find it.
Є, пройшли. Краса.
She's let the darkness in. It's the end.
The darkness will take her like it took her mother.
Це кінець.
She can't resist.
О, ого.
Pointless even trying to retrieve
Ну, це пекло, що тут очікувати. І хоч Сігурд вбив дракона, Регін зажадав усе золото Фафніра собі.
Although Sigurd kills the dragon, Regin wants to keep Fafnir's gold all for himself.
Deeper towards
Regin also wants the strength and wisdom of the dragon, so he drinks its blood and asks Sigurd to roast Fafnir's heart for him.
Регін також хоче силу та мудрість дракона, тож він випиває його кров і просить Сігурда підсмажити серце Фафніра.
Sigurd does so, but when he touches the roasted heart to see if it is done, he burns his finger.
Сігурд виконує прохання, проте коли він торкається серця, щоб перевірити його готовність, воно опікає його палець.
Without thinking, he licks his finger and tastes the dragon's blood.
Рефлекторно він облизує палець і куштує кров дракона.
In that moment, he understands the language of the birds and hears them talk nearby.
І в ту ж мить він починає розуміти мову птахів та чути їхню розмову.
The beast knows. The beast knows exactly where she is. She's falling for it.
She falls for their tricks every time.
Plays into his hands.
The darkness is coming. Where's Gilla?
Я думаю, варто спочатку піти до воріт і подивитися, щоб почати шукати той знак, тому що нам полюбе туди треба буде ще йти.
She
Вона не може туди піти, там немає світла, вона мусить.
The lights run out.
Вона помре, як тільки <laughs> класне.
She'll die.
Короче, нових реплік не прописали їм.
She can't.
She'll die.
She has to.
А я ще не всюди тут обійшов, тому... О, це новий, цього ще не було.
Sigurd's newfound power lets him hear the birds speak, and they say,
Нові сили Сігурда дозволяють йому чути розмови птахів, і вони кажуть, Сігурд повинен з'їсти серце сам.
Sigurd should eat the heart himself.
Регін хоче золото Фафніра.
Regin wants Fafnir's gold. Sigurd should find Brynhild the Valkyrie, who sleeps enchanted sleep.
Сігурд повинен бити Регіна, ти той, Регін б'є його. Сігурд повинен віднайти Брунгільду.
Sigurd heeds the bird's advice.
Сігурд дослухається до порад, він убиває Регіна, їсть підсмажене серце Фафніра та забирає собі його скарби.
He kills Regin, eats Fafnir's roasted heart, and takes Fafnir's treasure. And he embarks on a new quest, to ride to Hindarfell and find Brynhild the Valkyrie.
І вирушає у нову подорож Гінфарфель, щоб віднайти Брунгільду.
What's she doing?
Вона запалює факел, вона буде в безпеці. Який у неї план?
Light.
She's making a fire.
О!
She's got light on the other side.
Схоже, що дуже добре, що я прийшов сюди, спочатку підпалив тут факел.
What's she thinking?
Отже, напевно, з іншого боку я пробіжу, опущу мостик і після того зразу прийду до факела. А факел у мене, до речі, буде затухший. І все нормально, я там врятуюсь, там підпалю свій факел знову. Я так собі підозрюю, що воно тут так задумано. А ще букву М я, здається, бачу.
Now she can go.
Але тут лише половина букви М.
It's light on the other side.
Ага, з іншого боку, певно, дивись треба. Погнали.
Faster, faster, keep going, keep going. What is she doing? Stop, stop it, keep going. She can't get through. She has to do it. Force it. Get up, get up.
Ого, оце вона так мостик поклала. Не очікував від неї такого.
Now the darkness will swallow you.
Так.
Where is she going? Faster, faster, keep going, keep going. What is she doing?
Stop!
Stop it, keep going. Don't let the memories swallow you.
А, я зрозумів. Потрібно запалити, щоб ще одна тінь падала, і тоді це вийде буква М. Зрозуміло. Ну, нормально, нормально.
Swallow you.
Ну, і тут все просто. Фух, відкриваємо. Я не знаю, наскільки довга тут буде подорож наша.
She can't help but think of him.
Діліон. Її думки заповнені ним.
The tender guiding flame in a world so black.
Лагідний вогник у дуже темному світі, що вказує шлях. Що довше горить вогник, то більше вона переконує себе, що за його межами нічого не існує.
The longer it burned, the more she convinced herself that there was nothing beyond its reach.
Поміж нами та нашими страхами надзвичайно тонка межа.
How little separates from what we Keep the torch alight.
Sigurd learns that Brynhild had once disobeyed Odin, and so he had her punished, stuck her with a sleep thorn, and put her body within a rampart of burning shields.
Сігурд дізнається, що Валькірія не послухалася Одіна та що він її і покарав її, усвідомивши сонний шип і помістивши її тіло за стіни щитів у вогні.
Only a man who knew no fear would ever reach her.
Тільки чоловік без страху може дібратись до неї, але як і Сігурд, безстрашний, і як і я, пройшов вогняну перешкоду та розбудив сплячу воячку.
But like me, Sigurd is fearless and passes through the flames, just as I did, and wakes the sleeping warrior girl.
She teaches him the secret wisdom of runes, namely victory runes, ship runes, runes for persuasion, runes for truth, runes for healing and help, runes for perception and power.
Вона навчає його таємничої мудрості рун, рун перемоги, корабле рун, рун переконання, рун правди, рун лікування та допомоги, рун сприйняття та сили.
Like Sigurd, the greatest young warrior of the North, you must learn the secrets of the runes to fight amongst the gods in hell.
Як і Сігурд, найвеличніший молодий воїн з усієї півночі, ти повинен пізнати таємниці рун, щоб битися супроти богів у Гелі. Так, нам туди, вниз. Стрибаємо. Там, певно, вода? Ні? Оба! Ні, фу. Я думав, що вже затушила. Бачили, це стіл зроблена земля тут, це пекло. Ого. Ще вони хочуть схопити мене за дупцю. Або затягнути в пекло. До речі, фільм вчора дивився якраз про це. Як демон в пекло затягнув. Так само руки вилізли, так затягнув. Звір. Він йде. Темрява йде. Вернися до мене, Сенуа. Ти чуєш мене?
I hear you.
Вода, вода попереду.
I'm coming for you.
Вернись до мене, Сенуа. Йди за моїм голосом, вернись. Треба добігти зараз.
The darkness is here. Keep going. Ignore the light. Your eyes. Just keep. Use your eyes. Keep going. I can't see. The light is near. There it is. Dillion!
Діліон, я бачу тебе.
The beast has Dillion. No!
Ні, ти не забереш його від мене. Сенуа, я попередив тебе. Я відчуваю твій страх. Я бачу його. Ні! Ти зрадила своїх богів. Я йду з ним! Ти повернулась до мене спиною. І ти зрадила своїх богів. Саме тому Діліон гнитиме в Гелі.
Fight for Dillion.
Війди у мою тінь.
Scared. She's scared. No one cares.
Поняв? Не варто його. Бити його не можна, типу? Що це за говно? Його. Ого, блін, я надію, що я встигну дойти. Я не знаю, куди його бити.
Я надіюсь, ця штука накопичується, поки я ухиляюсь. Іначе то буде проблемно.
Can't do it.
Ага, я зрозумів. Ай-яй-яй-яй, встає. Вставай, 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 жіночка. Давай. Давай, давай. Ого. Куди? Куди? Біжи кудись. Я не бачу, де я. Вставай. Блін. А де знайти то світло? То жесть просто. Блін. Блін, блін, блін. Угу, воно блимає, тут нічого не треба робити. Вставай, вставай. Ні-ні-ні, вставай. Бляха-муха. Тут нема куди бігти. Тут треба просто моменти спалахів цих встигати. А ще можна на звуки орієнтуватися. Занадто рано, головне. Не встане вона, не встане, не встане. Ого.
They're winning.
Ого, він став невидимим. Це ускладняє трохи справу.
Surprise him! You are a capable warrior.
О!
Remember your training. Quickly get up!
На не встане вже, все. Але ж я гарно ухилявся. Ні. Блін. Ну що ж так туплю? Простий скрипт. Спалах відхилився, спалах відхилився. Вставай, вставай, вставай. Ні. Ні, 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 я ж так довго протримався. Не купляйте мені Dark Souls, не слухайте людей, які мені радять грати Dark Souls. Все. 20-хвилинний випуск перетворився в мільйон смертей. Як на різних там бойових мистецтвах радять. Якщо ти тримаєш спокій перед своїм супротивником, ти вже на півшляху до перемоги над ним. Я вже схарився, тому я вже просто мега спокійний. Будемо йти по кругу, на нього крутиться голова. Ой-ой, треба було два рази перекат робити. Ну, та ні. Це ж, ну, це взагалі несправедливо, блін. Я відхилявся від нього. Долбана фігня. Але точно, чим в останнє, типу, чим більш ближче до удару я відскакую по часу, тим більше мені дає тої концентрації. А якщо я дуже завчасно, то мало дає. Він зараз буде зникати. Блін, це я провтикав таймінга. Блін, дайте кнопка видалити цю гру. Де вона? Налаштовуємося.
Get up quick!
Вставай, ти що гониш? Ти що гониш? Що це було? Стрибок якийсь дурний, він просто десь стрибнув. Блядь, ну все, ну ти... Це ж... Ти нахера меч той підібрала?
Right here.
Максимально близько до удара. Як вона каже, сюрприз є. Так, поки що ще ні разу вроді не попав, да? На ти, по мордяці, по мордяці, по мордяці, по мордяці, по мордяці. Ой-ой, щось я розслабився трохи.
Get to the light! There is no light! Find the light! Where is the light? Find the
Гониш, блін, ти гониш. Ні, ну... Get to the light, вони кричали. А де взяти light? В центрі. Я, походу, відійшов від цього світла і... Навіть коли ту штуку він включає, мені треба, щоб я був на світлі, іначе не побачу спишок. Блін, скільки тут всяких нюансів в цій фігні. Ще трошки. На, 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 давай. О, зараз це буде жесть якась.
Then listen.
Чекаємо, він вибігає і не спішити відхилятися від нього. Давай, рубай. Фу. Ховай меча, давай, давай, досить, досить. Ти fight вже. Так, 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 так. Давай.
Все, піту його до дупи. Все, в наступній серії буде продовження, як вона виживе. Сайонара, до погоріння сьогодні. Дякую. Поставте, будь ласка, лайк. Я дуже ціную те, що ви приходите і дивитеся мої відоски. Я надіюся, ця фігня вас порадувала. Мене тако дратує ця фігня. Тому продовжимо вже в наступній випуску. Буде в нас файт з цим, оцією фігньою. Може, це фінальний бос взагалі? Хто знав, хто знав, побачимо. А я вам дякую, що подивилися відео, і бувайте!